Хочу показати вам мою маранту. Трішки вона така в плямах через те, що я робила обробку. Вона мені дуже подобається, я б сказала, що це моя гордість. У неї тут декілька вже разів вона цвіла. Ця вже стрілочка, вона вже практично цвіла. Ось ця також. І ще пускає ще одну. А до цього було ще їх декілька штучок, 4, напевно, і вона не перестає цвісти. Зараз вже вечір, вона вже підняла все листячко доверху. І у неї такий дуже невеличкий горщик. Багато нового листячка. В неї є варієгатність на деяких листочках. Ось ще одна стрілочка йде. Одразу біля тої, яка вже оціла.